Які психологічні якості найбільш важливі для поліграфолога?
Слухати. Є така книга «Екзистенціалізм». Поліграфолог – це в першу чергу про людину, яка слухає, а потім вже про людину, яка щось говорить, питає. Тобто спочатку треба вміти слухати і на цьому ґрунтуватися. Будь-яке дослідження – це перевірка свідчень респондента, тому для того, щоб їх перевірити, їх спочатку потрібно відібрати. Якщо насаджати свою думку, якщо насаджати своє бачення, свої питання, це трохи не про те. Це більше про такий агресивний допит, таку ментовську манеру, це не про те. Такий підхід є серед поліграфологів, на жаль, але він в довгостроковій перспективі не є ефективним, тому що ми рухаємося не туди, бізнес цього не хоче, ніхто не хоче втратити працівника, бо там його поліграфолог
Натиснув.
натиснув на нього. Типу, йому цей працівник зателефонує і скаже: слухайте, ви до кого мене відправили взагалі? Я прийшов до вас просто нормально працювати, ви мене відправили на допит до якогось мінтяри. Типу, та ідіть ви лісом, мені не подобаються ваші, типу, підходи до роботи. А так і буде. Тому, типу, думайте, вивчайте методики. Одної методики замало.